Не називаю її раєм, тії хатиночки у гаї, над чистим ставом край села, мене там мати повела і, повиваючи, співала, свою нудьгу переливала в свою дитину. В тім гаю, у тій хатині, у раю я бачив пекло, там неволя, робота тяжкая, ніколи й помолитись не дадуть. Там матір добрую мою ще молодую у могилу нужда та праця положила. Там батько, плачучи з дітьми, а ми малі були і голі, не витерпів лихої долі. Умер на панщині, а ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам, брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. А сестри, сестри, горе вам, мої голубки молодії, для кого в світі живете? Ви в наймах виросли чужії, у наймах коси побіліють, у наймах, сестри, умрете.